Сьогодні ви дізнаєтеся топ найживучіших авто для українських доріг. Це перша частина, але вже в ній будуть зібрані автомобілі різних бюджетів. По традиції підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Отже, 10-те місце. Якщо у вас обмежений бюджет і ви хочете авто, яке можна мучити, яке буде витривале і буде триматись на наших дорогах, раджу звернути увагу на Гольф четвертого покоління. На моє здивування, на ці авто є шалений попит навіть зараз. Люди, які займаються продажем автомобілів, можуть цілеспрямовано поїхати за кордон або там когось найняти, щоб перевезли їм парочку четвертих гольфів. По двигунах там все просто. Найпоширеніші бензинові двигуни — це є 1,4 або 1,6, звичайні атмосферні, а серед дизелів найпоширеніший, по факту легендарний, це 1,9 дизель. Також не дуже поширені, але все одно в нас продаються двигуни 1,8 турбо, які мають прекрасну динаміку, і ті, хто купують такі гольфи, зазвичай їздять небагато, тому що він має немалу витрату пального і тим самим може бити по кишені. Найпрактичніший варіант — це 1,4 або 1,6 бензин для міста. Якщо ви більше катаєтесь крім міста, також і трасою, можете сміливо звертати увагу на дизельний двигун 1,9 від ВАГ групи. На виході ми маємо витривалі і надійні бензинові та дизельні двигуни. Ми маємо ходову частину, яка їздить довго по наших дорогах і в ремонті не є дорога. Плюс бонусом маємо два варіанти на вибір. Хто хоче більш практично, бере універсал, хто не хоче, бере хетчбек. Якщо ваш бюджет більший, ніж 4-4,5 тисячі доларів, а рівно за стільки ж можна придбати четвертого гольфа, у вас є, наприклад, 5,5-6 тисяч доларів, і ви також хочете міцне і витривале авто, можете звернути увагу на Opel Astra H. Саме з цієї моделі Opel переконання, чутки і міфи про те, що ці машини шалено гниють, зникли. Машина стійка до корозії, має лінійку непоганих двигунів, як і дизельних, так і бензинових. Не скажу, що дуже комфортна, але те, що міцна, це факт. Я говорю про ходову частину цієї машини. Особисто я на такій машині проїздив майже 3 роки. І повірте, їздив я немало, понад 80 тисяч кілометрів. За цей час я змінив лише дві передні стійки амортизатора, два передніх підшипники ступиці і гальмівні колодки. Більше по ходовій частині в цій машині нічого не ламалось. В мене був двигун 1,7 дизель, який також непоганий, але в них є ще й непоганий дизель об'ємом 1,9 літра. Якщо ви не хочете дизель, хочете бензинову машину, ви можете взяти 1,6 або 1,8 бензиновий двигун від Opel. Проте майте на увазі, в плані витривалості і ресурсу вони будуть поступатися дизельним версіям. Але в цілому за свої кошти, на мою думку, ці авто набагато витриваліші, ніж конкуренти. Тому якщо ваш бюджет до 6 тисяч, це непоганий варіант. На ній можна спокійно їхати в далеку дорогу, чи на інший кінець країни, чи за кордон. А якщо ви можете виїжджати за кордон або плануєте це зробити, не забудьте про зелену картку. Це обов'язкова страховка, без якої вас не пропустять на кордоні. А придбати її я рекомендую у застосунку українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут же ви можете порівняти ціни від різних страхових і вибрати найкращий варіант особисто для себе. А ще за потреби оплатити частинами без комісії і зекономити 10% з моїм промокодом YURA. Ну і завантажити застосунок Hotline Finance ви можете за посиланням під відео. Восьме місце займає автомобіль, який є топовим в своєму бюджеті, а це буде бюджет в районі 7 тисяч доларів. Якщо вам треба від неї комфорт, витривалість, стійкість до корозії і різний вибір двигунів під ваші потреби, то Toyota Avensis в кузові T25 хороший варіант під ваші побажання і потреби. Я вважаю, що це авто один із найкращих виборів в такому бюджеті і можу пояснити чому. По-перше, ви її не знайдете от відверто в поганих комплектаціях: електропакет, мультикермо, роздільний клімат-контроль, кондиціонер – це все вже буде. Непогано, так? До того ж є вибір дизельних і бензинових двигунів. Серед бензинових версій ми маємо 1,8 і 2-літровий бензиновий двигун. 1,8 бензиновий двигун – це є атмосфера без турбіни зі звичайним вприском. Конструктивно він не є дуже складний, він не є дуже тендітний, його не потрібно заправляти лише найкращим бензином. Він легко ставиться на газ і свої базові потреби він виконує. Звісно, потужності буде небагато, але що ви хотіли? 1,8 атмосфера, ще й звичайний вприск. Якщо ви хочете все одно бензин, але й більше динаміки, у вас є вибір: 2-літровий бензиновий двигун із прямим вприском палива. Це є не менш надійний бензиновий двигун, який якраз дуже шукають ті, хто шукають собі Avensis. Якщо ви катаєтесь по місту, не виїжджаєте майже на трасу, вам не потрібно оце, щоб воно закоксовувалося, страждали екологією, 2-літровий бензин – бомба. За рахунок прямого вприску він має кращу динаміку, яка, звісно, буде вас радувати. І про дизелістів також тут ніхто не забув. Є на вибір 2-літровий і 2,2 дизельний двигун. Я вам скажу, що 2.0 чи 2.2 ходять своїх 300-400 тисяч при нормальному обслуговуванні. Так, в 2.2 ремонт паливної системи буде коштувати дорого, питань немає. Тоді ви можете обрати 2-літровий, де ціни будуть менші орієнтовно вдвічі, а це суттєво. Стійка до корозії, комфортна на непоганих комплектаціях, до того ж має непогану ліквідність. Сьоме місце займає улюбленець наших людей. Це просто культовий автомобіль в Україні. Мова йде про Шкоду Октавію А5 і Шкоду Октавію А5 в кузові Скаут. В кума був, в брата був, сусід купив і куплю я. Це просто про Шкоду Октавію. Чи праві ці люди, які так сильно хочуть купити Октавію? Ну, я вам скажу частково. По-перше, на неї дуже багато запчастин, як і кузовних, так і механічних. По-друге, цих автомобілів є безліч і можна вибрати під свій бюджет, під колір, під комплектацію. Хочете ліфтбек, хочете універсал, до кольору, до вибору. Серед бензинових двигунів найпопулярніший це є 1,6 MPI, серед дизелів це є 1,6 дизель, 1,9 трапляється і 2-літровий. Також серед бензинок є 1,8 турбо, які трапляється часто. Давайте по порядку. По бензинових двигунах 1,6 MPI, всі його люблять, всі його хвалять і всі його знають. Простий конструктивно, не має сильної потужності, для тих, кому це не важливо, можете сміливо брати. Будь-який майстер, який має поняття в двигунах, вам точно його обслужить, зремонтує, З цим проблем не буде. Тепер 1.8 турбо. Це вже не така проста конструкція, як 1.6 MPI, оскільки це турбодвигун, а там є турбіна і все, що до неї прилягає. Це знов ж таки робить двигун більш складним конструктивно, але не думайте, що він мега складний і незрозумілий. По болячках це є ланцюг, який має, м'яко кажучи, не класний ресурс, і підвищене споживання двигунної оливи. Бо мене хейтять і кажуть, що двигунне масло не можна, тому що масло на хліб намазують, тому треба казати двигунна олива. Але в цілому цей двигун люблять, тому що він гарно їде, його чіпують, ставлять на нього стейдж, хтось навіть робить вихлоп і катаються, кайфують. По дизелях, в принципі, що 1.6, що 1.9, що 2 літри, всі вони і всі їхні версії більш-менш ресурсні. Які мінуси цієї машини? Нестійкість до корозії. Я не скажу, що вона суттєво, просто поверхнево гниє, але все одно на кришці багажника, низ дверей, в пройомах, низ крил, задні крила, низ дверей, воно ржавіє. Якщо вам і далі дуже подобається цей кузов, ну просто супер подобається, але ви все одно переживаєте за кузов, пошукайте собі цю машину у версії Scout. Чому саме Scout? Тому що як мінімум в неї кузов є більш захищений. В цілому машини поширені, витривала ходова частина, нормальні двигуни, що бензинові, що дизельні, їх є дуже багато, величезний вибір, всі їх знають і всюди їх ремонтують. Тому для наших українських умов вона підходить ідеально. Шосте місце займає ще один Opel, а саме Opel Zafira B. На ці автомобілі в свій період був величезний ажіотаж, їх купували просто шаленою швидкістю. Тому що машина має непоганий кліренс, також як і Astra H, вона має достатній кліренс, тим самим вона спрощує експлуатацію, тому що не всі живуть в місті. У нас дуже багато людей живуть на окраїнах міста, десь в селах, де погана дорога, якісь ями, розмиває водою дорогу. І по факту кліренс Астри дозволяє проїхатися навіть на 16 колесах по такій дорозі. По-друге, Зафіра практична. Це є по факту дуже багато місця як і для водія, так і для задніх пасажирів, величезний багажник, практична машина просто 100%. По-третє, та сама міцна витривала ходова. Не чекайте від неї величезного комфорту, не чекайте від неї найкращої ергономіки і продуманості в салоні. Вона там є, просто не чекайте ефекту вау. Але, як показує практика, ті, хто купують собі Зафіру, вже на ній катаються, поки ця машина остаточно їм не стане. А повірте, це не швидко. Багато автомобілів, особливо з дизельними версіями 1.7 чи 1.9, вже мають пробіги понад 500 тисяч кілометрів, і особисто я бачив не одну таку машину, яка катається по Львову, і повірте, вона себе прекрасно почуває. І якраз це місце вже більш для сімейних і практичних людей. Якщо вам треба велику машину для сім'ї, щоб був великий багажник, щоб було багато місця, і ваш бюджет в районі до 7 тисяч доларів, Можете брати Зафіру B. Ті самі двигуни, що в Астрі 1.6 і 1.8, і ті самі дизелі 1.7 і 1.9. Дам ще маленьку пораду. В 1.7 дизелях, що на Астрі, що на Зафірі, є проблема, плавають оберти на холостому ході. Коли я мав таку Астру, дуже багато часу я не міг з нею впоратися, і я думав, що в мене щось не так з паливною системою. Це вже було дуже давно. Насправді там є датчик, регулятор тиску палива, просто його замініть, і проблема зникне. Починаючи з п'ятого місця, треба вже давати таких кракенів міцних, надійних, витривалих. Для тих, кому не дуже важлива шумоізоляція, для тих, кому не дуже важлива збірка, для тих, кому не дуже важлива якість самого салону, але надзвичайно важлива витривалість. І якраз для таких людей п'яте місце займає Suzuki Grand Vitara. Вона ніколи не претендувала на найкомфортніше авто, на найтихіше, на найпродуманіше, але вона просто боєць. Вона просто воїн, яка може вивести вас з будь-якої дороги. Звісно, цю машину переповнює аскетизм в дизайні, в інтер'єрі, у всьому. Але основна запорука успіху цієї машини – це її простота. Бензинові двигуни 2 літри, 2,4 – це найпоширеніші варіанти. І той, і інший двигун при хорошому обслуговуванні бігає своїх 350 тисяч кілометрів, а то і більше. Серед дизелів є двигун об'ємом 1,9 літра, який також себе зарекомендував. Зараз буде хтось писати, та в неї гудуть приводи, як так можна радити людям. В неї є свої мінуси, але її беруть тільки для тих потреб і для тих завдань, щоб вона їздила по поганих дорогах. Гірська місцевість, сільська місцевість з поганими дорогами. І я думаю, що власники Suzuki Grand Vitara мене зрозуміють. Цю машину купують не для комфорту, її купують для того, щоб вона їздила. Чим більше, тим краще. До того ж, ці Вітари коштують адекватних грошей. Залежно від років їх можна взяти від 6 там, до 8 тисяч, залежно від пробігу, комплектації і так далі. Але в бюджеті біля 7-7,5 ви точно можете взяти живий варіант. Четверте місце займає автомобіль, який є своєрідною сектою, але це не BMW. Мова йде про Subaru Outback. Це одна з цих марок, які з часом ставали лише кращі. Вони покращували корозійну стійкість, вони покращували свої двигуни, вони покращували свої варіатори, вони покращували свій повний привід, і це вартує уваги. І з кожним роком ці автомобілі ставали все витриваліші і витриваліші. Не знаю, чи варто ставити сюди третє покоління Subaru Outback, тому що, не сперечаюсь, воно класне, воно класно виглядає, класно керується, але були свої недоліки по двигунах, слабенька корозійна стійкість, тому все-таки я поставлю четверте і п'яте покоління. Найпоширеніші версії – це двигуни 2,5 бензин на автоматі, точніше на варіаторах. І цих варіаторів не варто боятися, вони не страждають від перегріву, вони не так сильно, скажімо так, страждають від агресивної їзди. Універсальна машина на постійному повному приводі, на звичайному атмосферному бензиновому двигуні. При бажанні можна поставити газ, якщо катаєтеся небагато, можете і не ставити. Великий багажник, хороший кліренс, класне управління за рахунок знов ж таки того самого постійного повного приводу. Слідкуйте за кузовом, але скажу ще від себе, що особливо п'яте покоління Це просто цукерочка. Їх можна знайти в бюджеті від 14, ну і там далі пішли-поїхали 15, 16, 17. Але я думаю, в бюджеті 15 плюс-мінус тисяч можна вже щось та й знайти. Ну а тепер трійка лідерів. Ну от, наприклад, уявімо, у вас є бюджет там в районі 15 тисяч, але ви подивилися і такі: Subaru мені не подобається, не вистачає шумоізоляції, не вистачає якісних матеріалів, щось не моє. Тоді ви можете подивитися на модель XC60 від Volvo. І, будь ласка, не пишіть, що я вічно кудись впихую Volvo. Якщо я це впихую, це означає, що воно має право тут бути. Поясню, чому вона, на мою думку, краща від Subaru. Бензинові двигуни ми не будемо рівняти, також як і ми не будемо рівняти дизельні двигуни Volvo з, м'яко кажучи, невдалими дизельними двигунами від Subaru. В Subaru є класний бензиновий двигун, у Volvo є класні дизельні двигуни, ну і деякі бензинові. По-перше, корозійна стійкість XC60 буде на порядок краща, ніж корозійна стійкість в Subaru Outback, навіть якщо Volvo буде по роках старішою. По-друге, якщо вам хочеться більшого комфорту в плані шумоізоляції, плавності ходу, класної збірки, приємних матеріалів, Volvo також вам підійде більше. Так, у Volvo буде дорожчий ремонт в плані двигунів, якщо ви будете обирати дизель. Турбіна, дорогі форсунки, інтеркулери і так далі. Це все буде виносити гроші, коли буде ламатися. Скажу так, якщо буде ламатися, не можна говорити коли, якщо буде ламатися. Але в плані ресурсу, надійності, витривалості, довговічності, повірте, Вольваха прослужить довше. Ви просто гляньте, ці машини є з пробігами понад 400 тисяч, і гляньте на їхній візуальний стан і стан салону. Плюс витривалі двигуни, класні автоматичні коробки передач, витривалий кузов, що дуже головне. Я вважаю, вона по праву займає третє місце. Друге місце не займає якась одна конкретна модель, займає лінійка моделей. Вона підійде під будь-який бюджет. Маєте ви 6 чи маєте ви 26, ви точно якесь покоління собі оберете. Надійна ходова частина, надійні двигуни, надійні коробки, безпроблемна електрика. Є варіанти з бензиновими версіями, є варіанти з дизельними версіями, є гібридні версії. Я говорю про усю лінійку Mitsubishi Outlander. Перше покоління вийшло досить вдалим, але в них були слабкі кузова. Хіба ви можете його купити, гарно перевіривши кузов, обробити його днище і кататися. Двигуни і коробки там надійні. Друге покоління вже стало більш симпатичним, але я не скажу, що воно стало набагато кращим в плані корозійної стійкості. Так, стало кращим, але не на дві голови, на одну з мінусом. Там вже були 2,2 дизелі, 2-літрові дизелі, але особисто мені більше подобається 2-літровий дизельний двигун, зокрема на механіці. Машинка реально бомба. Витривала, міцна, економна, ресурсна. Треті Outlander стали вже взагалі легендою. Поліція на них їздить. Маса людей їх понакупляли, понаїжджали на них пробіги понад 350, а то й 400 тисяч, що гібридні, що звичайні. Реально машина для наших доріг. Ну і четверті Outlander, я пророкую, що вони також будуть дуже вдалі, в них вже кардинально Інший дизайн, кардинально інший салон, але мені вони подобаються, вони тримають планку, і я думаю, що в плані надійності вони не будуть гіршими, ніж попередники. Це реально сукупність надійності і витривалості. Це те, що треба, щоб кататися по не дуже хорошим дорогам. І ще хочу зазначити, в нас не є погані дороги. Я маю на увазі, що в нас є різні дороги. В нас є багато сіл, в нас є гірська місцевість, в нас є багато, на жаль, пошкоджених доріг. Тому я узагальнив це поняття. І перше місце. Коли мені кажуть, що найкраща машина для українця, який є практичним, який використовує машину не тільки для того, щоб від неї отримувати задоволення, а ще й в своїх цілях в плані роботи, якихось справ, ліпше Volkswagen Шкоди ніц нема, ліпше Renault ніц нема. На жаль, на мою думку, є, і я з вами не згоден. Що має мати машина, яка має підходити для наших доріг і для практичних умов експлуатації? Великий багажник, непоганий кліренс, надійні двигуни, надійні автомати, зносостійкий салон, стійкий кузов до корозії, комфорт, тому що якщо ти будеш на ній їздити дуже багато, все-таки потрібно комфорт. На рівні також має бути шумоізоляція. І от просто скажіть, що я не правий, просто скажіть, що це не так. Я говорю про Volvo XC70 третього покоління. Надійні дизельні двигуни, також є лінійка бензинових двигунів, особливо 2,5 турбо, п'ятициліндровий, також на звичайному автоматі. Хіба я не правий, що там якісний салон? Хіба я не правий, що там стійкий кузов до корозії? Хіба я не правий, що ця машина по-справжньому витривала? Якщо ви маєте іншу думку, то ви її можете написати в коментарях, буде цікаво почитати. Також це тільки перша частина такої рубрики. Якщо вона вам зайде і буде гарний актив, чекайте на наступні частини. Всім па-па!